Якщо є якісь недоліки, напишіть нам, ми швидко їх виправимо для того, щоб ви отримали інформацію в повному обсязі. Також протягом ефіру ми зазвичай чекаємо ваших питань, на які із задоволенням будемо відповідати. І сьогодні ми представляємо вам безмішковий пилосос з системою водяної фільтрації Aqua-Box. Пилосос Perfect Air Allergy Pure. Ось він такий витончений, має колір, він обов'язково скрасить вашу будівлю не тільки своїм корисним прибиранням, а й своїм зовнішнім виглядом. Пилосос може робити сухе прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Також пилосос може збирати розлитий бруд, залишки рідкої їжі, розлиту рідину у великій кількості. Окрім цього, пилосос може працювати в режимі очисника та зволожувача повітря, що особливо актуально в опалювальний період. І до того ж, на цей пилосос діє продовжена гарантія, яку ви можете протермінувати до тридцяти календарних місяців за умови реєстрації пилососа на сайті. Зараз посилання має з'явитись під відео. Якщо не встигнете ознайомитись, будь ласка, завітайте на сайт Thomas точка ю а в розділ «Сервіс та гарантії», там знайдете всі подробиці, як це можна зробити. Звичайно, ми все сьогодні будемо демонструвати, щоб ми ви могли на власні очі переконатися, чому варто обрати саме цей пилосос. Починаємо, як зазвичай, з сухого прибирання. Але сухе прибирання у нас не звичайне, а з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Таке прибирання ми можемо робити завдяки системі водяної фільтрації Aqua-Box. Ця система фільтрації наділена технологією WetJet. Технологія WetJet – це технологія придушення пилу водою. Відбувається вона ось тут в інжекторі Aquabox. Якщо ви подивитесь ось цю частину бокса при працюючому пилососі, ви побачите тут потужну водяну, таку щільну водяну стіну, яка утворюється за рахунок перехресних потоків води.
під дію потужності пилососа. І коли саме в цю частину через шланг потрапляє пил, пилок, алергени, неприємні запахи, бруд, шерсть, ну все, що ми прибираємо зі своєї підлоги, не тільки. Ось тут в цій частині воно просочується водою, завдяки цьому стає важчим і осідає на дно контейнера у вигляді рідкої брудної маси. Тобто це створює не тільки гарний ефект від прибирання, а ще й усуває вас від контакту з пилом, пилком, з пиловим вихлопом, коли ви після прибирання хочете очистити контейнер. Тобто це не тільки корисно, це ще і абсолютно гігієнічно. Такий процес, який я вам тільки що розказала, надає нам ефект очищення повітря на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків від пилу і на сто відсотків від пилку. Тобто ви самі можете уявити, яке чисте повітря ви отримаєте на виході, і як приємно буде ним дихати не тільки вам, але і вашим гостям за святковим столом. Отже, давайте демонструвати. Для початку такого корисного прибирання нам знадобиться всього лиш навсього один літр звичайної чистої води, яку ми заливаємо в контейнер. Не потрібно використовувати якусь відфільтровану або дистильовану воду, це дуже розповсюджене питання, просто звичайну проточну чисту воду. Якщо немає вимірювальної ємності у вас під рукою, на контейнер нанесені спеціальні відмітки, до яких необхідно наливати воду, тож не хвилюйтеся, що ви щось зробите не так. Заливаємо дуже просто контейнер, ставимо пилосос. Це пилосос готовий до сухого прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Для сухого прибирання в комплектації у нас є ось така комбінована насадка, вона є універсальною, вона працює на двох типах підлоги, і на твердій підлозі, і на килимах. Режим роботи перемикається ось такою зручною клавішею, тому дуже зручно буде вам змінювати типи покриття навіть під час одного сеансу прибирання. Зараз будемо демонструвати. Я починаю з прибирання твердої підлоги, тому перевожу насадку в режим твердої підлоги. Висуваються ось такі щіточки, які будуть запобігати дряпанню вашої твердої підлоги, навіть якщо вона делікатна. Вмикаємо пилосос на необхідну потужність і починаємо прибирати. Насадка за рахунок, бачите, вона така досить маневрова за рахунок ось цієї частини. По телескопічній трубі ви навіть можете чути, як підіймається більш грубе сміття. Камінці там у нас були, більш крупна фракція. Ось, по телескопічній трубі вже не прочувається такий характерний звук, тож я можу бути впевнена, що на моїй підлозі не залишилось ніякого сміття. Перевожу легким рухом насадку в режим роботи килима.
І тут же, одночасно, не вимикаючи, не перемикаючи пилосос, прибираю і килим. Це, бачите, а на твердій підлозі вона як наче присмоктується насадка, така висока потужність пилососа. І тут заберу. Отже, одночасно ми вам продемонстрували роботу у такої універсальної насадки на двох, на двох типах підлоги. Тверда підлога, килим – це дуже швидко, тому що не забирає у вас час на зміну насадки, там на якісь інші підготувальні роботи пилососа. Отже, все зручно, можете поприбирати весь будинок без витрачання часу на якісь сторонні дії. І так, демонструємо, де знаходиться наше сміття. Як я вам і говорила, все, о, дуже-дуже буде видно наглядно. Все придушилось водою, все змочилось і осіло на дні контейнера. Бачите, вийшла така дуже така брудна темного кольору вода. І це, уявіть собі, за ну, декілька хвилин у нас був сеанс прибирання, а вже скільки бруду, скільки сміття із килима, з твердої підлоги забрав наш пилосос. Отже, можете собі уявити, яке ефективне прибирання. Після, після прибирання ми просто все, все це зливаємо, ну, в окрему ємність, куди ви там зливаєте, промиваємо. І промиваємо все це чистою водою, проточною водою, для того, щоб Aquabox і надалі вам надавав якісне сухе прибирання і очищав добре повітря, він має бути у чистому вигляді. В чистому, потім у відкритому вигляді ми все це залишаємо висихати, і наш пилосос готовий буде до наступної роботи. Також ви можете промити. В кришці аквабокса також є два фільтри, ви також можете їх промити, просушити, вони дуже добре миються, так вони будуть довше і добре вам слугувати. Отже, сухе прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Його переваги безапеляційні, тобто ви робите не тільки сухе прибирання, а ще і очищуєте повітря. Це незамінно буде, якщо у вас в родині є алергіки, тому що спеціальний фільтр, який є в цьому пилососі, який створений для алергіків, буде утримувати в собі саме алергени, пилок, якісь пилові відкладення. Це ви помітите, просто неоцінимий буде ефект, навіть для алергіків буде добре дихати таким очищеним повітрям. Також ми зараз продемонстрували насадку універсального підлога килим. Також для сухого прибирання в комплектації пилососа передбачена ось щільова насадка для важкодоступних місць між подушками м'яких меблів, під диванами, за диванами, під шафами, в кутах, де ви собі тільки можете придумати важкодоступні місця у вашому домі.
Також насадка для чищення матрасів. Вона має ось таку спеціальну форму за рахунок цієї вузької кромки під дію потужності пилососа. Вона дуже добре присмоктується навіть до високих матрасів і витягує з них, ну, навіть застарілі пилові відкладення. Тому вам теж, теж буде дуже приємно спати на такому вичищеному матрасі або м'яких меблях. Маленька насадка пензлик, яка з обертаючою голівкою, голівка якої обертається на триста шістдесят градусів, це для делікатних, ну, якихось делікатних деталей вашого інтер'єру. Також оргтехніку можна нею прочистити, багети, ліпнина, плінтуса. Ось така маленька помічниця також в комплектації пилососа. Зараз хочу вам розказати про таку секретну функцію цієї моделі. Пилосос також може працювати в якості очисника і освіжувача повітря. Це також дуже актуально, якщо в вашій родині є алергіки, і особливо в опалювальний період, так, коли нам хочеться, не вистачає цього свіжого, насиченого киснем повітря. Для того, щоб використати пилосос в якості освіжувача і очисника, ми в чистий аквабокс заливаємо звичайну чисту воду один літр, встановлюємо пилосос в пилосос аквабокс. Єдине, що необхідно від'єднати шланг, щільно закрити всі двері і вікна, вімкнути пилосос на режим роботи еко і залишити десь, ну, приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Таким чином ви зволожите і насичите киснем повітря в вашому приміщенні. Отже, така секретна функція пилососа Thomas Perfect Air Allergy Pure. Обов'язково про неї запам'ятайте. Наступна функція, яку ми з вами будемо розглядати, це збір вологого бруду і розлитої рідини у великих кількостях. І оскільки пилосос ми обираємо саме на свята в подарунок для своїх рідних, ми знаємо, що коли в нашому домі багато людей, особливо якщо дітки, домашні тварини, плями беруться просто ні звідки, розливаються, розливаються напої, рідка їжа, йогурти, соки і так далі. Тут е, ситуація вимагає нашого швидкого реагування, і пилосос Thomas Perfect Air Allergy Pure вам обов'язково в цьому допоможе дуже швидко прибрати ці неприємності з функцією збору вологого бруду і розлитої рідини. Зараз, звичайно, ми будемо демонструвати. Також, якщо ви опинились в критичній ситуації побутового лиха, наприклад, це злам посудомийної машини, злам пральної машини, системи труб в квартирі, це також досить часто бувають такі ситуації. Пилосос Thomas вам допоможе за дуже невеликий проміжок часу зібрати великий об'єм рідини, врятувати вашу підлогу, взаємини з сусідами, ваш гарний настрій і ваші плани на сьогоднішній день. Давайте будемо демонструвати, як це зробити. Починаємо, звичайно, з підготовки пилососа. Для функції збору вологого бруду і розлитої рідини ми додаємо в контейнер Aquabox ось таку рамку від розплескування, вона називається. Тут є поплавковий захист, який буде застерігати пилосос від набирання надлишкової рідини. Тобто, коли вода надлишково набереться, ви раптом забудете її вчасно злити, спрацює цей захист, пилосос вимкнеться і нагадає вам, що це необхідно зробити. Просто адаптуємо сюди, закриваємо кришку. При цьому воду в Aquabox ми не наливаємо, він сухий. Ставимо пилосос. Тут можна варіювати, якою, чим ви будете працювати в режимі збору рідини, чи це буде насадка, чи це буде телескопічна труба, чи, можливо, просто шлангом. Ми зараз будемо, давайте демонструвати. Просто мені хотілося б вам показати, що можна це робити ось так, наприклад. Коли це майже буде як збір вручну, робимо велику кількість рідини. На зборі рідини вологобруду, мені здається, що краще буде працювати на режимі максимальному. У нас пилосос вімкнувся на максимальному режимі. Просто уявіть собі потужність пилососа. Бачите, вона навіть е, присмоктує до себе. Е, уявіть собі е, потужність пилососа, якщо навіть е, цей контейнер просто міцно тримається у нас на шлангу. Е, тож ви можете собі уявити, який ефект е, просушування підлоги, навіть якщо ви з килима забираєте рідину або з м'яких меблів, який ефект просушування у вас буде при цьому процесі з пилососом THOMAS. Отже, всю рідину після цього ми зливаємо. Знову ж таки, Aquabox, всі його частини ми промиваємо, в відкритому вигляді залишаємо просушувати. І, до речі, після використання пилососа на цьому режимі також доведеться промити систему всмоктування бруду і рідини. Це шланг, якщо користувались телескопічна труба або насадка. Для цього в окрему ємність ми набираємо десь два з половиною літри води, саме таку кількість води за один сеанс може зібрати пилосос. Наливаємо в окрему ємність чисту воду, декілька разів забираємо її в пилосос. Таким чином ви промиєте систему всмоктування бруду і брудної води. Коли ж ми захочемо її просушити, просто вмикаємо пилосос на необхідну потужність, ну і деякий час нехай він попрацює, так ви просушите шланг, телескопічну трубу і насадку. Це буде застерігати їх Ну, від набрання зайвого запаху вологи. Все, ваш пилосос готовий до наступної боротьби з вашими побутовими стихіями. Ну і, до речі, якщо, наприклад, також якісь є стихійні лиха або нетипове сміття вам необхідно зібрати, наприклад, сміття після дрібного косметичного ремонту, ви можете використати ось таку альтернативну систему фільтрації, це мішок з хепа-матеріалу. Він також є в базовій комплектації пилососа, використовується ось таким кутовим тримачем. Тобто ви поставили мішок, зібрали це нетипове сміття, мішок діє до заповнення, він одноразовий, після заповнення ми його просто замінюємо, ну або ж взагалі викидаємо, якщо не плануємо користуватись мішками. Отже, альтернативна система фільтрації, хепа-мішок в базовій комплектації пилососа. Отже, таке корисне прибирання ми з вами сьогодні дослідили з пилососом Thomas Perfect Air Allergy Pure. І такий пилосос створений компанією THOMAS завдяки тому, що вже більше ста двадцяти п'яти років ми приділяємо увагу і концентруємось саме на виробництві побутової техніки для прибирання. Ми створили найбільший модельний ряд пилососів з системами водяної фільтрації, мийних пилососів, пилососів, які задовольнять будь-які потреби навіть дуже вибагливого користувача. Наші пилососи збираються на власному заводі, який знаходиться в Німеччині. Отже, ми завоювали неабияку довіру споживачів справжньою німецькою якістю не тільки в Європі, а й в Україні. Отже, не сумнівайтесь, обирайте пилосос THOMAS, це буде гарним подарунком на свята. <clears throat> До речі, до того ж, наша підтримка готова вас консультувати, інформувати з усіх питань, які пов'язані з купівлею та використанням пилососа кожного дня з восьмої до двадцять другої години, без святкових та вихідних, вихідних днів ми готові бути з вами на зв'язку. Зараз мають з'явитись контакти, як ви можете до нас задзвонити або написати. Якщо не встигли ознайомитись, заходьте на сайт thomas крапка ю а, в розділ «Контакти» знайдете всі засоби зв'язку, з якими нам можна, з нами можна зв'язатись. Також запрошуємо всіх, додавайтесь до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok. Там ви знайдете для себе багато цікавої інформації про прибирання і про пилососи THOMAS. В родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними. І на завершення не можу не сказати про догляд за нашим помічником, оскільки він також, хоч і в невеликій кількості, але його потребує. Отже, не забувайте обов'язково періодично замінювати всі фільтри в пилососі. В цьому пилососі їх п'ять, в тому числі фільтр HEPA тринадцять, який за необхідності можна мити. Так ви продовжите строк його експлуатації. І фільтр, спеціально фільтр, який розроблений для алергіків, це фільтр з вугільним прошарком, він забирає на себе всі алергени, пилок, неприємні запахи, все, що може збуджувати алергії. Цей фільтр мити не потрібно, його просто періодично заміняємо з усіма фільтрами. Ось так виглядає фірмовий комплект, можете придбати його в нашому фірмовому магазині thomas shop крапка com крапка ua. Також до цього пилососа ви можете додати там, додаткові функції або розширити сферу його дії за рахунок аксесуарів. Перше, чим ви можете доповнити цей пилосос, це альтернативна система фільтрації Drybox. Це перша циклонна система фільтрації, наділена фракційним розподілом пилу і бруду. Контейнер складається з трьох відсіків. Ось сюди в перший центральний потрапляє більш крупна фракція бруду. За допомогою ось таких зручних дверцят, абсолютно гігієнічно ви можете його очистити. Також дуже легко буде знайти в цьому відсіку те, що не мало потрапити в пилосос, наприклад, сережка, дрібна деталь іграшки, ну або ще якась дрібничка. У бокові відсіки у нас потрапляє пил, пилок, алергени та неприємні запахи, тобто те, що ви не бачите на власне око, але воно заважає вашому корисному диханню. Коли ви бачите, що бокові відсіки також вже достатньою мірою наповнилися, їх необхідно очистити, не поспішайте відкривати верхню кришку. Спочатку через ось ці маленькі отвори ми заливаємо звичайну проточну воду. Все це пригнічується водою, осідає на дні контейнера, і вже потім ми відкриваємо верхню кришку, також абсолютно без контакту з брудом. Все це зливаємо, контейнер промиваємо, просушуємо, і він готовий до наступного прибирання. Чим привабить може вас ця альтернативна система фільтрації? Його не потрібно готувати до прибирання і обслуговувати після прибирання. Після одного сеансу прибирання ви можете залишити його в пилососі до наступного і так робити до тих пір, поки він не заповниться і необхідно буде його очистити. Отже, система циклонної фільтрації Drybox – незамінний помічник для оперативного сухого прибирання. Також, якщо у вас є килими, домашні тваринки, турбощітка буде незамінним для вас помічником. Вона оснащена ось таким додатковим валом, який під дією потужності пилососа дуже швидко обертається і намотує на себе все це волосся, шерсть, пух, все, що залишається у вашому килимі. І завдяки цій насадці килим ну, очищається до самого, до самої основи ворсу, тобто абсолютно ніякого сміття там не залишиться. Отже, турбощітка – незамінний помічник в чищенні килимів. Якщо ви надаєте перевагу таким покриттям, як паркет і ламінат, це делікатне дуже покриття. Ось насадка для сухого прибирання паркета і ламіната. Вона оснащена ось таким натуральним кінським волоссям, воно дуже м'якеньке, буде дуже делікатно прибирати ваше вибагливе покриття, таке як паркет і ламінат. Ну, якщо ж ми вже говорили про домашніх тварин, про їх шерсть, яка е, може зіпсувати наш настрій. Насадка для очищення м'яких меблів від шерсті домашніх тварин. Ось вона оснащена ось такими додатковими ниткознімачами. Буде так дуже-дуже щільно і якісно очищувати ваші м'які меблі від шерсті домашніх тварин. Це не виключний перелік того, що ви можете придбати до цього пилососа. За всім асортиментом і цінами можете ознайомитись в нашому фірмовому магазині thomas shop крапка com крапка ua. І оскільки ми говоримо про свята, а свята зазвичай, звичайно, це подарунки. Компанія THOMAS всім учасникам нашого сьогоднішнього ефіру, хто впродовж тижня придбає пилосос Perfect Air Allergy Pure в будь-якому магазині на території України, ми даруємо ось такий замінний мішок, альтернативну систему фільтрації замінний мішок. Тож, як отримати подарунок і прийняти участь в акції, зараз бачите подробиці під відео. Отже, купуйте пилосос, отримуйте заохочувальні подарунки, насолоджуйтесь святами. А я вже хочу підсумовувати наш сьогоднішній ефір. Отже, пилосос Perfect Air Allergy Pure від компанії THOMAS. Це безмішковий пилосос. Це е, система водяної фільтрації Aqua-Box, яка робить не тільки сухе прибирання, а й одночасне очищення повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Е, такий ефект дає нам очищення повітря на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків від пилу і на сто відсотків від пилку. Потужний двигун, потужність якого тисяча сімсот ват. Радіус дії пилососа одинадцять метрів. У нього дуже довгий дріт, тож він надає можливість вам поприбирати велике приміщення без витрачання часу на перемикання розеток. Це механічний регулятор потужністю пилососа, який знаходиться на шлангу, він завжди під рукою, ним зручно е, керувати. Це електронний регулятор потужністю пилососа Touchtronic, він знаходиться на корпусі пилососа, має чотири режими роботи, в тому числі режим еко, на якому пилосос працює в режимі очисника і зволожувача повітря. Цей електронний регулятор потужності оснащений функцією пам'яті, тобто він запам'ятовує, на якому режимі він працював востаннє, і саме на такому режимі він ввімкнеться наступного разу. Також по паркування виробник передбачив і питання зберігання пилососа в неробочому стані. Він дуже легко переводиться в режим вертикального паркування, його дуже можна ергономічно, непомітно зберігати.
Ось за, завдяки цьому колесу ролику, яке в свою чергу оснащене ще додатковими маленькими роликами, пилосос буде курсувати легко за вами по приміщенню, навіть заповнений водою. Задні колеса забезпечать вам е, легке маневрування навіть е, там через невеличкі поріжки, зміну покриття з твердої підлоги на килим або навпаки. Обсяг рідини в режимі всмоктування, я вже казала, це два з половиною літра. І ще і на остачу це розширена гарантія, яку можна протермінувати до тридцяти календарних місяців за умови реєстрації пилососа на сайті. Отже, робіть свій вибір, до свят залишилось зовсім небагато часу, встигніть замовити цього помічника. І на остачу ще один подарунок. Ви можете зняти відеовідгук або відеорозпаковки про цей пилосос, надіслати його нам і отримати ще заохочувальні подарунки. Як прийняти участь в цій акції, ви можете дізнатись подробиці на сайті Thomas крапка ю а в розділі акції. Тож, будь ласка, якщо щось не зрозуміли, телефонуйте, будемо раді вам роз'яснити. А ми всім вам бажаємо гарних, тихих і мирних свят. Дякуємо, що приділили нам сьогодні свою увагу. Всім бажаємо гарного дня та мирного неба.